Тим часом Черкаси з новими скандалами, але без бюджету розвитку його досі не затвердила міська рада. Сьогодні депутати зібралися на чергову сесію, але замість конструктиву та злагодженої роботи продемонстрували лише політичні чвари. Олена Берестенко далі.
Максимум емоцій, мінімум конструктиву та нульова результативність. Так минає сесія міськради. Півгодини, відведені за регламентом на виступи, депутатам бракує. Традиційно надактивний дует воротника Мамалиги.
На адресу стали лунати необґрунтована та безпідставна критика на адресу міської влади Черкас.
Далі слово бере опозиціонерка Наталія Коваленко. Їй не дають спокою мерові заборони на мирні зібрання.
Громада приходить все одно, вони хочуть спілкуватись між собою, з владою, з депутатами. Давайте вже зупинимо. Ні, там є люди і так. Давайте вже, немає ніякого грипу.
Білоусов виправдовується, забороняв мітингувати лише на Соборній. Депутатка дивується, чому гриб у Черкасах ходить по особливому маршруту. Сходяться на думці, права мітингарів визначить апеляційний суд. До нього позивався й депутат-комунальник Олександр Радуцький. Щоправда, захищати особисті інтереси, покарати за наклеп недруга підприємця Володимира Халая.
Колегія суддів вважає можливим задовольнити позовні вимоги в частині того, щоб недостовірна інформація щодо позивача була спростована відповідачем.
2 години на особисті проблеми міських обранців. Зрештою, беруться і за порядок денний. Робоча атмосфера панує недовго, допоки тут не з'являється голова спілки «Громадська рада Черкас» Іван Сухарьков. Він дарує тимчасовому меру дві скрині з протоколами громадських слухань. Мер-комуніст не в захваті від таких презентів.
Останнє речення – це фальсифікація. Виділення з міського бюджету коштів на придбання нових тролейбусів для міста. Про це мова не йшла.
Мер і його свита беруться випроводжати незваного гостя разом із документами і скринями. Вже за мить ситуація стає неконтрольованою.
От людей, которые живут на Соборе Черкассы, понимаете? Вы можете кричать, да, Черкасы.
Пристрасті стихають на третій годині роботи. Втомлені й апатичні депутати без обговорень голосують за питання у списку. Бюджет розвитку знову відкладають у довгий ящик. Його досі не розглянули в комісіях. Та тимчасовий мер вже знає, як розділить 216 мільйонів.
Більше 100 мільйонів, тобто більше половина, це перехідні об'єкти з минулого року. Це школи, лікарні, поліклініки, спортивні майданчики, які ми обов'язково повинні закінчити і фінансувати.
Проігнорували на сесії питання про призначення нового мерового заступника Сергія Айсінова. Екс-працівник обладміністрації, редактор місцевої газети не з'явився сюди за сімейними обставинами. Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА. Новини.